Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Троє загиблих і ще двоє постраждалих. Це наслідки нічної атаки російських шахедів на Київщині. В Броварах росіяни вбили подружжя, у Глевасі загинув чоловік. В обох випадках уламки влучили у будинки. Детальніше про наслідки сьогоднішньої нічної атаки Влада Цимбаленко.
Бровари. Уламок ворожого безпілотника цієї ночі тут поцілив у приватний будинок. Вбили господарів. Чоловіку було п'ятдесят дев'ять, дружина на рік молодша. Вибухова хвиля пошкодила ще дванадцять приватних будинків і магазини, повідомив мер Броварів. Наробили лиха дрони і в іншій частині Київщини – Фастівський район, Глеваха. Під завалами рятувальники знайшли одного загиблого. Тут уламок шахеда влучив у десятиповерхівку. Вигорів фасад з п'ятого по дев'ятий поверх. А епіцентром удару став сьомий поверх, де й загинув чоловік. Йому було тридцять шість. Крім того, є і постраждалі. Чоловік, який отримав опіки верхніх дихальних шляхів, його рятувальникам довелося знімати з вікна на шостому поверсі за допомогою пожежної драбини. Ще одна постраждала жінка, у неї гостра реакція на стрес.
В одній з квартир було заблоковано жінку, також довелося розрізати, знімати металеву конструкцію дверей. Ну, на даний момент всі квартири, так я сказала, вже обслідувані, людей в квартирах немає.
Рятувальна операція тривала понад шість годин. ДСНСники евакуювали з будинку півтори сотні людей.
Вийшли на балкон подивитися, що пожежа. Зібралися з дитиною, вийшли на вулицю. Ми просто з Харкова, ми вже звикли швидко збиратися.
Загалом внаслідок удару у Глевасі пошкоджено тринадцять приватних і п'ять багатоквартирних будинків. Цей постраждав не вперше. У ньому тільки закінчили замінювати вікна через минулорічну ворожу атаку. Тоді влучило у сусідній будинок, а хвилею повибивало шибки і тут. Влада Цимбаленко, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Через атаку дронів пошкоджені також сім приватних будинків у Наумівці на Чернігівщині. Через вибух шахеда у будинках вибиті шибки і виламані двері. Зараз у селі відновлюють електропостачання. Чотири безпілотники цієї ночі долетіли і до Львівщини. Всі вони знищені, однак уламки пошкодили житловий будинок у Підбірцях. Вибуховою хвилею повибивало вікна, частково пошкодило дах і кімнати всередині, кажуть в обласній військовій адміністрації. Поруч утворилася вирва у чотири метри завширшки. Люди, на щастя, не постраждали. Цей будинок, до речі, вже вдруге страждає від ворожих атак. Загалом вночі ворог випустив по Україні п'ятдесят сім дронів. Майже половину з них збили сили П П О, інші були втрачені локаційно. Безпілотники летіли з Орла, Курська, Брянська і Приморсько-Ахтарська. Протиповітряна оборона працювала у семи областях.
На Куп'янському напрямку ворог продовжує штурмувати українські позиції. Минулої доби Зе Ес У відбили дев'ять атак поблизу Дворічної, Загризового та Петропавлівки. Бої тривали також в районі Липців на Харківщині. Як розповів в ефірі нацмарафону офіцер бригади «Рубіж» Володимир Черняк, окупанти мають необмежений людський ресурс, а тому не шкодують своїх військових і зазвичай проводять розвідку наших позицій боєм.
Наші позиції, зокрема піхоти, вони досі виявляють по старій схемі, просто посилаючи туди піхоту. Тобто, скоріш за все, тому що наші воїни вправно ховаються, якраз таки маскуються від дронів з тепловізійними приладами, тобто йде група ворожої піхоти, сама не знаючи, де знаходиться наша піхота, наприклад, от звідки по ній починає відкриватися вогонь, ворожі дрони відразу фіксують, що там є якесь укріплення Сил оборони України, туди вже починає летіти все, що завгодно.
До України сьогодні повернули тіла сімсот п'ятдесят семи полеглих захисників. Це загиблі з Донецького, Вугледарського, Луганського і Запорізького напрямків. Ще тридцять чотири тіла з російських моргів. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Слідчими разом, слідчі разом з експертами Ем Ве Ес обіцяють встановити особи загиблих у найкоротші терміни. І сьогодні вночі Ес Бе У спільно з ССО провели успішну атаку у Рязанській області. Дрони влучили в один з найбільших в Росії нафтопереробний завод і ТЕЦ. Це підтвердили джерела в Службі безпеки. На ен пе зе досі палають щонайменше три резервуари. Момент потужного вибуху зафільмували місцеві. Атакований ен пе зе забезпечує паливом військово-промисловий комплекс Росії. Ворожа Пе Пе О працювала так завзято, що уламки дронів попадали на житлові будинки в Рязані. Там горіло ціле котеджне містечко. Бе Пе Ел А влучили також у військовий аеродром Дягілєво, де дислокуються стратегічні бомбардувальники. На ранок естафета від Рязанського ен пе зе перейшла до Брянська. Там дрони атакували завод «Кремній-Ел», який виробляє деталі для ракет і іншу електроніку для російського ве пе ка. Загалом вороже Міноборони звітує про щонайменше сто двадцять дронів, які атакували чотирнадцять регіонів Росії. Україні потрібно чітко знати, на досягнення яких цілей витрачати ресурси, які мішені фальшиві і ні на що не впливають. Саме в цьому полягає робота працівників зовнішньої розвідки, заявив президент Зеленський, вітаючи їх з професійним святом. І побажав більше точних координат військових об'єктів на території Росії, а отже більше точних влучань. Найкращим президент вручив державні нагороди.
Україні треба більше впливу на глобальну політику щодо нашої держави і війни. Треба, щоб лідери світу мали більше реальної інформації про те, що відбувається, і щоб було більше, просто було більше реальної інформації, правди, більше необхідного нам змісту у політичних рішеннях для України.
Із вулиць Києва почали прибирати знищені обстрілами авто. Усі вони покинуті господарями. Забиратимуть і знищені вщент, і просто пошкоджені. Якою буде доля цих авто далі, знає Анастасія Терещук.
Це одна із автівок, яка була знищена під час російського ракетного удару. Ремонту та відновленню вона не підлягає. І таких автівок у столиці, від яких не залишилось майже нічого, більше тисячі. Це машина пана Сергія. Ракетний удар знищив її торік у березні.
Ну ось моя машина горить.
Тоді лише біля цього будинку загорілись три машини. Одну із них власники забрали самі, іншу евакуювали К М В А. Тепер приїхали за автівкою пана Сергія. Проте той від вивозу відмовився.
Це моя улюблена машина, яку я вкладав душу. Ну, що сказати. Була машина ще одна робоча машина Renault Megane. Вона згоріла повністю. Ну, її вже забрали, її немає.
Знищення автівки обліковує місцева влада. Причин, чому власники їх не забирають, декілька. Виїхали за кордон, просто покинули автівки або ж і самі загинули через російські обстріли. Якщо власника пошкодженої автівки таки знаходять, він може обрати, чи евакуювати, чи залишити там, де стоїть. Так, власне, зробив пан Сергій, але за однієї умови – машина не перешкоджає дорожньому руху.
Поліція, своєю чергою, може втрутитись лише у випадках, якщо автомобіль створює загрозу дорожньому руху або є доказом у адміністративному або ж кримінальному провадженні. Попри це, зазвичай саме місцева влада та національна поліція намагаються виявити власника і запросити його вирішити проблему.
Голова К М В А все ж радить погоджуватись на вивіз таких автівок.
Водночас багато з цих автомобілів створюють серйозні проблеми. Вони звужують проїзд для рятувальної техніки та псують вигляд вулиць і дворів, де їх залишили занепадати. Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації.
А що ж далі з автівками, які вивозять?
Згідно розпорядження військової адміністрації, дані автомобілі будуть перевозитися на спеціальний майданчик. Ми постійно знаходимося, ходимо по території і ми знаємо, де були прильоти, де згорівші автомобілі, де де є пошкоджене майно.
Далі власники самі зможуть вирішити, що робити із автівками – здати на металобрухт або ж утилізувати.
Протягом шести місяців поліція шукає можливого власника. Якщо за цей час ніхто не знайдеться, транспортний засіб можуть реалізувати, тобто продати. А також ці реалізовані кошти отримує власник цього автомобіля, якщо він наявний. Якщо його немає, то ці кошти переходять до міського а, бюджету.
Поки київська влада пропрацювала такий механізм вивезення автівок. Працівники благоустрою відслідковують, де після російських обстрілів є знищені автівки. Відшукують їх власників та обговорюють вивезення. Потім доправляють авто на спецмайданчик. Для того, аби транспортні засоби не стояли роками, як це було раніше. Вже на найближчому засіданні Ради оборони мають розглянути новий механізм, аби процес прибирання автівок був ефективнішим. Анастасія Терещук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Правоохоронці викрили масштабне виробництво підробних паспортів і посвідчень. Величезну розгалужену мережу організував двадцятисемирічний житель Прикарпаття. Щомісяця він разом зі спільниками отримував мільйони за фейкові документи. Замовлення приймали через соцмережі, а щоб не потрапити у поле зору правоохоронців, використовували одноденні сім-карти, а посилки відправляли через поштомати уночі. Перш ніж затримати організатора і спільників, слідчі провели понад три десятки обшуків. Підозрюваним загрожує до десяти років ув'язнення.
Вартість підробки, залежно від складності і термінів виготовлення, була від восьми тисяч гривень до двох тисяч доларів. Серед асортименту підроблених документів, які виготовляли спільники, паспорт, водійське посвідчення та техпаспорт на авто, різноманітні документи установ та організацій. За оперативною інформацією, придбати у фігурантів можна було навіть службові посвідчення Нацполіції, Держслужби з надзвичайних ситуацій, Національної гвардії та Служби безпеки України.
Вони пішли захищати Україну і не здалися навіть після важких поранень. Ампутація не зашкодила стати призерами на світовому чемпіонаті з джиу-джитсу і навіть підкорити Кіліманджаро. Днями спортсмени повернулися до Одеси. У чому вони знаходять цю жагу до життя, розповіли нашій Ользі Дунській.
На цих кадрах колишній сапер Назар Данів виборює срібну медаль на світових змаганнях в Абу-Дабі.
Друге місце в пара джиу-джитсу чемпіоншип.
Назар одним з перших став у чергу до військкомату на початку повномасштабної. Бився під Києвом, боронив Миколаїв та брав участь у звільненні Херсону. Саме там півтора роки тому дістав поранення, наступивши на ворожу міну.
Нам треба було зайти на деяку територію, її зачистити і позаводити інші е, групи. Мій командир пройшов, а я ні. І так сталося, що я підірвався. Після підриву я зрозумів, що ноги немає. Я розумію, що все, приїхали. У мене перша ціль була зразу ж стати на ногу. Для мене це був фактор, щоб вернутися назад.
Після ампутації ноги за півроку захисник повернувся на службу, але влітку був комісований. Їхав додому з позиції, якраз із наказом про звільнення, і потрапив під обстріл.
Трошки затрьохсотились. Ось, там, два ребра, позвонок, порвана бочина.
Як реабілітацію обрав для себе параджиу-джитсу. Це японське бойове мистецтво для людей з інвалідністю. І настільки захопився, що виборов медаль на світових змаганнях. Срібло на чемпіонаті виграв і колишній командир групи спецпризначенців Олександр Міхов. Відкрив для себе цей спорт після втрати кінцівки на фронті.
Ми з групою йшли е, надавати вогневу допомогу е, нашим Збройним силам при штурмі, коротше, однієї місцевості. Я натрапив на міну П М Н два. Я таки намагаюсь бути таким ж, таким же активним, як і раніше. Звісно, трішечки ще не до кінця я вийшов на той рівень, але я до цього йду.
А ще готується до підйому пішки на Кіліманджаро. Підкорити найвищу точку Африки ветеран планує вже наприкінці місяця.
Прихопив за плече, підтягнув, підкрутився, відключив, перехопився, зробив больовий на руку.
Тренує поранених військових та ветеранів багаторазовий чемпіон з джиу-джитсу Василь Руснак.
Адаптація джиу-джитсу унікальна тим, що, знімаючи протез, людина може боротись на рівних або мати навіть якісь привілеї в боротьбі, тому що більшість часу ми проводимо в партері, тобто на землі.
З захисників тренер грошей не бере та хотів би, щоб спортивна реабілітація фінансувалася з місцевого бюджету. Але поки, каже, такого рішення немає. В районній військовій адміністрації запевняють, про проблему знають.
Кожна громада, вона є бюджетоутворююча, в них є, вони формують свій певний бюджет, і попередньо е, на нарадах з головами громад це все вже проговорювалось. В нас е, голови громади реально всі там майже на всьому місті. Вони за те, щоб максимально створити умови, вони знають, для, для, ну, що це необхідно, і вони готові виділяти кошти. Крім того, є ж небайдужі бізнеси, небайдужі громадяни.
Та поки чиновники шукають кошти, тренування з параджиу-джитсу не припиняються. Спортсмени хочуть привезти в Україну вже золоті медалі.
Покладене життя для того, щоб українське суспільство, тобто молоде, розуміло, що вони українці. Заради чого?
Так, спокійно. Мали змогу а, займатися спортом, жити, жити в вільній країні.
З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У США планують побудувати розкішну схованку для обраних на випадок глобальної катастрофи, так званий бункер судного дня. Підземний бункер вартістю триста мільйонів доларів зможе вмістити шістсот двадцять п'ять найбагатших людей світу. Американська приватна компанія планує завершити його до дві тисячі двадцять шостого у Вірджинії, неподалік Білого дому. Щоб стати щасливчиком, за місце доведеться викласти двадцять мільйонів доларів. Елітний притулок надаватиме медичну допомогу на базі штучного інтелекту. У ньому будуть ресторани, критий басейн, боулінг і навіть скеледром.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.